Вітаю всіх! Хочу зробити коментар на тему іл сімдесят шість. По-перше, що там і як було, це одне, але головне що, скажу сразу, харків'яни, на інтенсивність обстрілів, обстрілів саме Іл не впливає. У нас своя кухня, як кажуть, не впливають ці іли. Але те, що наші підтвердили, що вони будуть довбати оці довбані, які перевозять цю гидоту ракети, це добре. Для нас в гіршу сторону це не впливає. Мене перше це хвилювало, їх всіх півтора мільйона харків'ян. І по-друге, це зрив обміну. Дійсно, це зриви обмінів. Я робила приватні розклади людям, робила приватні розклади і казала, що там будуть проблеми з обмінами. Дикі проблеми з обміном, його не хочуть робити. Ось, ось воно вилізло. Дійсно, по обмінам, це зриви обмінів, перш за все. Тому тут Харків ніяк не, ніде не фігурує. Кажу чесно, це не, не по нашу тему. Це, що було головне, це питання обмінів і казати, які ми погані. Все. Що ми своїх довбимо військовополонених. Це вони таку пропаганду роблять, це дійсно правда. І обмінів буде мало, чи буде дійсно довга пауза по обмінам. Це дійсно так. Але, харків'яни, я вам викладу відео, ну, там таке, не дуже приємне на тему обстрілів на лютий, але все-таки, ну, ви ж розумієте нашу географію, ми без цього, ну, ніяк. Тому, вибачте, що є, то є.